Всім привіт! З вами я, TermoMine, і в цьому відео ми будемо гуляти в Gorebox. Але я зможу використовувати тільки зброю з гри в кальмара. Наприклад, ось такий лом, магнум того офіцера, якого в першому сезоні ще підстроїли. Оце є підстроїли Геній із Дігла, який я теж взяв. Також оце є ем пе п'ять, яку використовують охоронці оцеї гри в кальмара, персонал їхній. І також Дігл оце є самого основного головного їхнього фронтмена. Також я взяв оце є снайперку. Ця снайперка оце є. Не була головною якоюсь там зброю такою сильною. Але вона оце була на грі зелене світло, червоне світло. І з неї оце гравці ось такого, хто рухнувся, той був вбитий. Ну, ось так було. Ну все, він мінус. Гравець нуль нуль один вибув. Так, ну тут ще були там по якісь ножі, там всяке таке. Але тут я теж я основне взяв. На тобі. Гравець нуль нуль два і нуль нуль три вибули.
Nice to see you.
Ти не знімеш маску і ти будеш мертвий зараз тепер. Ну, мінус. На тобі. На. На. На тобі. На тобі. На. О, який живучий він. Ну і все. На тобі. А ти лови магнум нову пульку. Ну, все, ну все, мінус. Ха-ха-ха. На. На. Все. Давайте щось ще поробимо. Тільки треба перезарядити наші зброї. Так, ну, так, перезаряджаємось. Тут перезаряджаємось.
Тут є всі патрони. Так, тепер це давайте Хамві заспавним. Так, сідаємо і поїхали. Ого, так, і ось так. Ой, ой, ой. Перевернулися на Хамві. Треба його перевернути. А хоч... Да, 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 давайте. Давайте оце зараз в Хамві виріжеться оце лампа. Ну, давайте спорткар просто він називається. Так, ні, не з цього кольору. Опа. Прикольна лампа. Аварія невеличка. Ну і в нас тут а, ось тако. Хай так буде. Давайте зараз і так, в мене там виключено це все. Давайте зараз заспавнимо якихось. Давайте мутантів. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ятьох мутантів. І постараємося проти їх оце відбитися магнумом. А? Ну. О, ні, треба тікати. Зупинися! Зупинися! Так, в мене останній патрон. На. На тобі. На. Ні, ми не виграємо, що. Так. Це мінус. Будуть зараз. На. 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 Ну, ну, тобі повезло, що я тебе тільки що не застрелив. Але не повезло, що я застрелю тебе. А, ні, на тобі. На, на тобі. На тобі. Ого, який живучий. О, ні, Фімос. Тиш, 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 тиш. Тиш, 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 тиш. Розстріляли. Так, ти живий? О! О!
Розстріляний. Опа. Ще один мутант залишився. На. Туди його. Хм, нормально ми такого його хедшотнули. Ось цього голова його. Бам! Розлетілась. Так. О, дивіться прикол. Тут не видно крові. О, тут оце така калюжа. Давайте з нього все, хай лється більше крові. Так, ну ми зачистили всіх оцих. Давайте їх очистимо поки що. Так, ну тут. Так, оцих долів. Тепер давайте. Давайте, давайте заспавним одного поліцейського. Так, ну він оце і нас не проб'є, як я знаю. А де цей поліцейський? А он до. На тобі. На. Ну все. Останні слова. Нема. На. На. Ха-ха-ха. Мінус. Так, давайте трьох.
Can I help you?
Троє вже щось можуть зробити, як я знаю. На тобі. Перший, другий, третій. Трьох мінус. Так, ну і давайте подивимось. Цього перелом. Цього голова мінус. Цього теж перелом. Так, а що в їх там з, оце, з лицем? Ага, в цього. Ну, тут не зрозуміло. Так, а в цій голови в нас нормально теж все наче. Що ж, ну, доволі легкі вони. Давайте, може, оце є. Заспавнимо вже зразу Джигернаута. Постараємося з ним повоювати. О, ні, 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 ні. Треба втікати, втікати.
На тобі. На. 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 Так, ну він наче не попадає навіть. Ти що, танкуєш? Ай, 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 попав, попав. Поранили. Нас поранили. Ось дивіться, ми тут померли. Так, дивіться, в нас наш дігл тут валяється. Давайте зараз знову візьмемо якусь, ну, зброю з гри в кальмара. Так, там. Давайте ніж ще. Ну і все. І давайте так воювати проти трьох ось таких, а ні, навіть п'ятьох. Давайте, чуваки, на тобі. Так. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі. На. Так, на тобі. На. На, на, на. На, на. Фух, убили. Ну що, давайте. Хто на мене? Ти? На тобі, на! Лежать. Бояться. На тобі, лежать. Ау, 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 ау. На тобі. Поранив нормально так. На тобі. Все, всі мертві. Тільки одне попадання у нас було. І то не критичне, тільки в руку трохи воно попало. Так, давайте цьому так. О, да. Так, давайте оце підірвемо оце. Оці всі машинки дві. За допомогою оцих оце є бомбочок з оце є з нафтою. Так, і. Так, оця бомбочка щось трохи не там, де треба. І ось так. Все, давайте відходимо. І зараз будемо стріляти.
Давайте оцю. Ось так. О, да. Ось так. Ось так. Ой, не туди. Ось так. І оп, оп, о, да. Мінус машини. Все. Ай, руку відірвало. Так, дивіться, у нас тут та, ось ось що з машинами. Ламба мінус. А ось о Хамві наше нормально. Так. А, ка- this car is bra- broken. Так, це теж broken. Так, ну, ф- на, ц- а на цьому в мене все. До наступних зустріч і бувайте!